Знову сумна звістка для Сумщини. В зоні АТО загинув старший сержант Руслан Білан із Охтирки. Вони ж повернулися з гарячої точки, щоправда, на лікарняні ліжка. Вони були в зоні АТО в складі спеціального загону. Вони шукали і знаходили там місця дислокації бойовиків. Вони пов'язані між собою відданістю Україні. Ще півроку тому ці хлопці так само виконували свій обов'язок у столиці. Але тоді на них вішали клеймо «карателі». Герої, звання яких не змінюється з часом. Як вони вижили після зустрічі з міною? Дивіться далі. Привіт, хлопці.
Здравствуйте.
Як почуваєтесь?
Добре.
Коли плавати будемо?
Як только, так и сразу плавать будем. А настрій, все отлично, все хорошо.
А ваш?
Лечимся.
Отлично, все хорошо. Тоже плавать хочется.
Саме телебачення, я считаю,
Останніми місяцями цим хлопцям не до плавання. В зоні АТО Юрій та Олексій були більше двадцяти діб. Там чистили населені пункти від бойовиків. Тамтешні жителі зустрічали їх неоднозначно.
Вы знаете, по-разному. О, В начале вообще ворожески, так как бы на украинском. Вот. А потом уже как бы в ходе несения службы нашей и нашего подразделения <clears throat> э, более лояльно начали относиться. Вот. А в конечном итоге уже, ну, сейчас как бы восемьдесят на двадцать. Лучше большинство хорошо относится.
Щодо зброї, їжі та бойового духу хлопці не нарікають, бо ж не звикли скаржитися.
Да нормально все. Все нормально. С этим делом все, скажем так, нормально.
одинадцятого липня під Слов'янськом автомобіль із сумськими міліціонерами наїхав на міну.
Обижаться всем я
За його кермом сидів Юрій, поруч із ним Олександр Ткаченко, який не вижив після вибуху.
Прихожу в себя, вийшов, ногами зацепився за руль и вместо дви- ну, де двигатель був, я туда головой висел. Когда, ну, когда в себя пришел, я понял, что как бы что-то случилось. Я думал, нас обстреляли с эр пэ гэ. Ну, там начал вылазить с этого, с кабины. Ну, там остатки, то, что с кабины осталось. Потом я же услышал крик, такой зверский крик, что о помощи.
То кричав їх товариш, якого сьогодні лікують у Харкові.
Я разговаривал с лечащим врачом Казниенко, который имеет множественные переломы нижних конечностей костей, да, он так и сказал, что если бы вы его доставили бы, не оказали бы правильную помощь там на месте, на поле, на месте взрыва, если бы вы не вовремя его доставили затем, то он бы остался без ног.
Хлопці ж повернулися цілі, тільки в Юрія проблеми з ногою і в обох струс мозку. Вдома їх чекали ті, які замінюють всі ліки.
Дружина, донька, батьки. То есть все хорошо. Рады, довольны. Все с папой везде. И гуляем, и спим, все с папой. Ну, скучила за папой. Практически сейчас вот як время встречаемся, там на прогулку выхожу. То есть вместе, вместе, вместе.
Сын.
Ось дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого августа буде два года пацану. Жена тоже милиционер, старший лейтенант. Ну, мама, папа, сестра, племянники, всі мене ждуть. Все, всі щасливо.
Кажуть, тільки в гарячих зонах перевіряється патріотизм. Хоча нещодавно цих хлопців закидали вогняними бляшанками свої ж співвітчизники.
Да, да.
А вони просто виконували обов'язок, берегли спокій Україні, як, до речі, і сьогодні.
Если ж патриоты, если так их послушать, всегда по городу с флажками там бегать, кричать, что мы патриоты, ну да, это, это не шо. А там доказывать, что ты патриот, а не тут по городу мотаться, пить пиво там и все остальные горячительные напитки.
Держіться там, пацаны, все. Все хорошо будет, то есть не падайте духом, все будет хорошо.
Світлана Паламарьова, Олександр Гордус. На часі новини.